Хочеться щось записати, але щось не дуже йде. Думками ділюся. Е- Сьогодні звіти поприходили, треба це все оце поробити. Прислали хлопці з Харкова, вже встановили, велике дякую, казали. Е- Ці запчастини на ЗІЛ чи на що там. Відправив сьогодні Андрюзі антенну. Я думав, антенка така буде, як так, така, типа, це просто перехідник, типа, туди і виходи. Ну, як два так, таких може. А вона, блін, здорова, коротше, капець. Також посилочку з окопними свічками і хімічними грілками туди направилася. Навушники приїхали. І, блін, в суботу якраз буду їх передавати і передам штраборіз величезний. Буде настрій, добре заснімлю, не буде, просто заснімлю. Ну, як буде, так буде. Коротше, поприсилали з інструментом вже, який переданий. Гарно, вийшло гарно. Там, в принципі, вісім, більше вісьми тисяч. А якщо купляти отак от все, то тисяч, мабуть, ну, більш п'ятнадцяти точно ми обійшлося. А може і більше навіть. Такі ціни зараз попідростали. Але це моя тема, я знаю, де це все брати, тому це добре. Коротше так. Діло йде, діло рухається, добрий буде у неділю гарний день. Вже готуйтеся, хто в Одесі, приходьте, сімдесят п'ятий день підтримки. Блін, сімдесят п'ятий раз уже, капець. Потім, потім будуть гарні анонси, вони вже є, там потім прикольні штуки будуть. Такі справи, як і зліва. Ну ось таке, лізе все. Типа, <laughs> і як записувати щось, конструктива ніякого не виходить. Як <clears throat> таке. Думки, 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 думки. Ще пацанчику треба відправити завтра посилку. Я там почав виписувати, блін, бо трошки я забуваю, стільки заявок. Він вже в понеділок має виїхати. З в Полтаву його направлять чи куди. Ну, коротше, має виїхати. І я Мішані відправлю трошки пізніше, я йому також завтра мав відправити, але трошки я роздірібаню її, йому відправлю. Потім дозбираю і відправлю пацанам п'ятдесят четверту. Коротше, Якось так. А, блін. Головне саме, треба ще, дивлюсь на бумажки, плитоноску. Плитоноску прикольну знайшли, буде цікаво перевірити, яка там якість. Я в тому магазині ще нічого не брав, але знаю, що там крутий він. Ну, типа, будемо сподіватися. чотири шістсот плюс доставка. Коротше, будемо дивитися, як до чого, що і як. Так що так.
Straight from the underworld, coming for the underground.